Де від нас з кожного боку бомбардує різна кількість інформації, добра, нейтральна, десь негативна. І читаючи певний заголовок, чуючи певну десь промову, якщо часом людина усвідомлює десь на початках, це мене не стосується, одразу відключає свою уважність і десь так починає думати про своє. І часом сьогодні теж таке може бути, тому що людина поверхова, так, яка не є заглиблена в Христі, в Бозі, може подумати, що я що, олігарх? Це притча про олігархів, хай там говорять до тих можновладців, в кого є ті клуні, в кого є там стільки багатства, а що в мене є? І може собі думати далі про своє, чекати, немовби чекаючи свого Євангелія, те, що буде до нього звернене, так? Але звичайно, що ми, люди, які приходимо до храму Божого кожної неділі, щоразу вправляючись, вдосконалюючись в Слові Божім, заглиблені в Христі, закорінені, розуміємо, що Слово Боже звернене до кожної людини. І сьогоднішня притча Ісус передусім звертає найперше до тих, хто був коло Нього, хто Його чув, до людей віруючих. Найперше, без винятку. І, звичайно, що, подивившись, проаналізувавши поведінку цього багача, можемо зауважити декілька таких моментів, в чому проявилася його десь така, недобра поведінка, так, нерозумна поведінка. Певно, що найперше десь його помилка була те, що не усвідомив того, звідки прийшло то багатство. Адже в Євангелії було сказано, що земля вродила щедро. Багато людей сьогодні працює, і кожен з нас в більшій чи меншій мірі працював на городі десь і знає, як то воно є. Ти можеш працювати багато, але якщо є рік посушливий, або рік є дощовий, або зима не така, як треба, ти хоч вмри на тому полі. Якийсь урожай буде, але це буде якийсь урожай, а не добрий урожай. Натомість, в випадку цього багача, погодні умови, можемо сказати, були ідеальні. А хто дає погоду? Господь дає погоду. Певно, в той час, коли ще Ісус жив, не було атомних електростанцій, випробування ядерних якихось бомб різних, так? Те, що людина з плином часу почала щораз то більше впливати на погоду і не завжди добре, так, позитивно, тоді того всього не було. І, звичайно, що, певно, Господь уможливив те, що була ідеальна погода, наближена до ідеальної, що земля вродила властиво щедро. Наступна десь річ є те, що Десь це друге таке безумство цього багача, немов би пов'язане також із першим, що він десь добре зібрав великий урожай. Що з ним зробити? І бачив в тому великому багатстві не джерело того, щоб щось зробити краще для свого ближнього, який, можливо, не мав поля, чи, можливо, жив в якійсь іншій місцевості, трохи дальше, де не було така ідеальна погода, чи така добра земля. Натомість бачив в цьому багатстві джерело свого комфорту, достатку, немовби все для нього, все для нього. Не розумів, для чого йому це було дано багатство. І в тому багатстві десь третє то безумство, що бачив своє забезпечення. От немовби це багатство було джерелом його життя. І справді людина дуже часто може думати, якщо в мене щось є, я можу жити і хочу жити довго, якщо в мене нічого нема, значить в мене нема джерела життя. І людина немовби ходить, щось робить, ну та бо мусив щось ходити робити. Але в очах тої людини нема життя, вона не тішиться цим життям. Поговоривши з тою людиною, розумієш, людина є песиміст і в цьому бачить зле. Немовби тягне лямку того життя, але не тішиться. Чи Господь того хоче? Напевно, що ні. Певно, що ні. І, звичайно, останнє таке то його безумство було то, що думав, буде тим користуватися вічно. Якби людині дали можливість самій собі розпоряджатися власним життям. Певно, мільярдери би сказали, хочу жити мільйон років, то буде ще мало. Інша людина, яка не має нічого, би сказала, мені і 25 років достатньо, вже більше не хочу. Чи, можливо, і 20 років, яка десь там живе в Африці, в інших, та й зрештою в Україні людей вистачає, так? Які десь життям не тішаться. Це якісь не сприймають життя як дар, але як якийсь обов'язок. Людина часом сприймає ходження на святу літургію в неділю не як дар, можливість, але як обов'язок. Вона не ходить. Бо це важко є. Ніби річ та сама, обов'язок той самий, так, але підхід десь властиво до цього розуміння, для чого я це маю робити, на що мені здалося. І, звичайно, церква, Свята Церква нам пропонує інше розуміння взагалі підходу до життя, до того, що я маю робити. І цей парадокс в очах сучасного світу полягає в тому, що хочеш бути багатий, треба роздавати. Бути багатий, треба роздавати. І коли ми віддаємо, тоді стаємо багатшими. І